У партии регионов осталось сорок девять секунд, у нашей Украины двадцать пять секунд, у Олега Тягнибока семь с половиной минут практически, у блока Юлии Тимошенко три пятьдесят четыре, у Компартии четыре тридцать, у Гриценко девятнадцать минут и у Инны Богословской пять тридцать пять. Итак, Гриценко, пожалуйста. Мы договорились, да, по предложению Олега Тягнибока, что из банкомата времени можно выбрать в один раз три минуты. Ну, четыре, ладно.
Це, це, це ви з Олегом домовилися. Я спробую.
Олег Тягнибок.
Ви знаєте, товариство, я, в принципі, не мав наміру особливо реагувати на те, що говорить, то, що говорив пан Анатолій Гриценко. Тим більше, що е, організація, яку я представляю, ще два роки тому назад запропонувала свій проект Конституції України, і ми вимагаємо, щоб цей проект разом з іншими проектами був внесений на референдум. І в тому проекті аналогічно так само стоїть розподіл повноважень президента і якою має бути система влади в Україні. Ми виступаємо за президентську республіку як форму правління, як за державний устрій, за унітарну державу, за те, щоб президент був дійсно головнокомандувачем і одночасно главою держави і главою уряду, за те, щоб суддів ми обирали місцевих суддів, за те, щоб в обов'язковому порядку був закон про персональну відповідальність за неправомірні рішення, а також прозора і проста процедура відкликання депутатів, там, президента і суддів. Це є дуже важливо. Дійсно і правильно, що ми сьогодні говоримо про те, що повноваження президента обмежуються певними функціями. Зокрема, це є оборона, це є дійсно зовнішня політика. Правда, президент щорічно вносить е, доповідь в парламент. І там він повинен говорити і про економіку, і про все решта. Президент має дійсно великі повноваження для вирішення кадрових питань в нашій державі і дійсно може реагувати і звільняти тих чи інших представників. Але, пане Анатолію, даруйте мені, будь ласка, не бажаючи, скажімо, вступати з вами в дискусію, але я не можу не прореагувати на болючу тему, за яку ви вибачилися, або, можливо, не вибачилися, але сказали, що ви маєте моральне право говорити, це питання Голодомору. Тим паче, що ви розказуєте, що ваша родина е, постраждала від того. Товариство, повірте мені, ні одна нація в світі, вона себе не буде поважати, якщо вона не буде знати і правильно оцінювати свою історію, якщо вона не буде ставити крапку на питання історичної справедливості. Давайте тільки вдумаємося в одне, тільки в одне вдумаємося. чотирнадцять мільйонів, таких самих, як ми з вами, невинних, були заморені Голодомором. Інша справа, що президент Ющенко мав це зробити, коли він став президентом, коли його рейтинг був п'ятдесят п'ять відсотків. Тоді б ні в кого не виникало сумнівів стосовно того, треба там за Голодомор говорити чи не треба.
чотирнадцять мільйонів, ви вдумайтеся тільки, штучний голодомор, який був вчинений в Україні. І знищено було ціла маса людей, таких самих людей. Питання історичної справедливості ми вимушені говорити. Та та сама Російська Федерація нас буде поважати, якщо ми самі будемо самі себе поважати, як ми будемо знати про свої коріння. А як ми шмата брудна, то в нас витирають всі ноги. Ви подивіться, що робиться. В світі зараз нас ніхто не зважає. Тому давайте так, тему історичної справедливості, тема Голодомору – це є святе питання. Його треба вирішити і раз і назавжди, як то кажуть, відкласти і дітей вчити на тих питаннях. І ніякому випадку не спекулювати на тому. І е, не потрібно наголошувати на тих проблемах. Даруйте ще раз, пане Анатолій, я не хочу якби е, е, акцентувати на вас, бо тим більше з другого боку, ну ви ж з тим президентом прийшли в парламент. Я не знаю, що там між вами сталося, ну але ж саме він вам запропонував першу п'ятірку. І я от коли приводив приклад, ну ви ж так само серед тих, хто там називається, Луценко, Яценюк, Катеринчук, Гриценко, хто ще там п'ятий у вас був. Ви ж декларували ті самі позиції, а тепер кожен з вас говорить зовсім про інше. Я не думаю, що це є правильно, я не думаю, що це є політично відповідально. Сьогодні, очевидно, питання політичної відповідальності, очевидно, виконання обіцянок кожного політика – це є базові речі. Але ще одне хотів би сказати, товариство. Ми говоримо про вибори президента і про повноваження президента, але не треба забувати, що який би не був зараз президент, все буде залежати вже пізніше від того, який буде новий парламент. І швидше всього, що новий президент, швидше всього, що він буде розпускати цей парламент для того, щоб мати для себе більшість. І очевидно, що якраз отут мала би відбутися зміна системи влади. Але що би ми не говорили, як би ми не говорили, зміна системи влади, те, що говорив пан Анатолій Гриценко, те, що говорили соціологи, те, що говорили представники там БЮТу, партії регіонів зі своєї сторони, ніколи це не станеться, поки не відбудеться докорінного очищення влади. Крапка. І, і по-інакшому не буде, товариство, не треба собі робити жодних ілюзій. Тому в мене пропозиція. Даруйте, що ще заберу хвильку вашого часу. От зараз всім кандидатам в президенти треба здати закордонні паспорти, щоб вони часом не емігрували, бо потім комусь доведеться відповідати, якщо та влада буде змінена. Пам'ятаєте, в нас вже у дві тисячі четвертому році була біло-голуба еміграція. Повтікали з України, накралися, обдурили людей, повтікали, зараз сидять по Москвах, там, по Ізраїлях чи по інших країнах. А хто відповідає? По Америках. А хто відповідати за це буде? Де ті люди, проти яких можна відкривати кримінальні справи і треба відкривати кримінальні справи за те, що вони вчудили? От є питання. Людей обкрадають, людей обдурюють.
А у кого, а у кого, а у кого, у кого есть эти, у кого есть другие паспорта?
Прошу? Що?
А ви, Савіку, сумніваєтеся, сумніваєтеся в тому, що половина Верховної Ради має паспорти інших гром... держав, але я, але я зараз, Савік, але я вам говорю, взагалі закордонний паспорт треба вилучити.
Я чего, я чего не видел, в том я сомневаюсь.
Не дозволити їм втікти з країни. Пан Анатолій говорив про Лозінського, і я можу підтвердити про Лозінського, бо, до речі, тема з Лозінським була піднята Кіровоградською обласною організацією «Свободи» перший раз, коли він ще до того вбивства за два тижні вчудив таке, що в, пан, в тому Голованівську він спочатку вирішив зняти тризуб на пам'ятнику українській родині і вчепив туди серп і молот, а потім дав вказівку своїм васалам зруйнувати пам'ятник Шевченкові. Факт, факт. Через два тижні той чоловік, чи як його назвати, разом з прокурором і з, мілі... і з міліціонером головним Голованівського району вчинили вбивство. І дійсно, як так? Їм допо... до... е, дали можливість втікти. Як дали можливість втікти Лазаренкові, як дали можливість втікти Бакаю, як дали можливість втікти, хто там був, як той Білоконь, колишній міністр внутрішніх, і багатьом інших. Вони крадуть, вони обдурюють, а потім нібито як з гуся вода. І живуть собі припіваючи. Товариство, треба завершувати такі речі. Тільки докорінне очищення влади. Все. І тільки це може вирішити проблему для України. І, люди добрі, ви не думайте про їхні шанси. Ви думайте про свої шанси на виживання. На жаль, сьогодні доводиться саме так говорити. Дякую за увагу. Даруйте, пане Анатолію, що вам довелося стояти. Українці, все одно, як би там не було, ми є великою і потужною, і сильною нацією. Ну і що? В них влада, в них гроші, в них вілли в Кончі-Заспі, в них от Майдан-арена зараз на Майдані, на Хрещатику, як е, пир під час чуми. Але нас є більше, товариство. І якщо сьогодні нашу матір кривдять, то треба захищати нашу матір. І кожен з вас, кожен з нас, при тому, як зашкодять своїй матері, буде захищати. Україну кривдять, захистимо її. І все одно все буде добре. Основне, українці, бережіть себе. І тоді ми всі разом переможемо, бо ми є сильна і велика нація.
Тут что-то надо делать, потому что у трех сил осталось какое-то время. Или предпочтение, скорее. Да? А, а мы сейчас посмотрим, кто был самым убедительным. Вот в том разговоре. Так, значит, тридцать семь процентов Гриценко, тридцать процентов Олег Тягнибок, четырнадцать процентов Инна Богословская, одиннадцать процентов Нестор Шуфрич, Александр Ефремов, блок Юлии Тимошенко шесть процентов, Коммунистическая партия два процента, Наша Украина не получила голосов.